двадцять другого вересня у всьому світі відзначають День без автомобіля. У різних містах та країнах людей закликають хоча б тимчасово відмовитися від особистого транспорту. Це своєрідний поштовх до зменшення використання палива та популяризації здорового способу життя. І керівники міст роблять певні кроки, щоб люди самі захотіли відмовитися від авто.
В деяких містах Польщі безкоштовно робиться громадський транспорт. Дивився я на цей рік, скажімо, в містах в Сполучених Штатах Америки, деякі міста просто рекомендують роботодавцям по можливості провести цей, щоб працівники провели цей день дистанційно і попрацювали, скажімо так, не використовуючи транспорт для поїздок.
Вже кілька років до цієї ініціативи долучається Рівне. Обласний комунальний заклад «Спорт для всіх» організовує флешмоб «День без автомобіля». Для того, щоб долучитися, достатньо зробити фото, як ви пересуваєтеся велосипедом, та завантажити його на сторінку «Спорт для всіх Рівненщини» у Фейсбук з хештегом Mobility Week. Всі учасники отримують сертифікати, а п'ятнадцять випадкових щасливчиків ще й сувеніри від організаторів.
Закликаємо всіх жителів області долучитися і, скажімо, будемо розігрувати призи серед найбільш активних. Це призи, які, які певним чином пов'язані із спортом. Це якась, може бути література на спортивну тематику, може бути якісь там футболки, може бути, ну, щось інше.
На своєму прикладі показують зацікавленість у цій ініціативі працівники комунального закладу. Заступниця директора «Спорт для всіх» Руслана Найко каже, що для Рівного велосипед найбільш універсальний вид транспорту, оскільки місто невелике. Сама жінка полюбляє ходити пішки, за день проходить не менше десяти кілометрів.
Від початку карантину, ще там того двадцятого року, я жодного разу не прийшла на роботу і не поїхала з роботи навіть транспортом. Цілі ці роки, місяці я ходжу пішки. Тобто, ну, я взяла собі таке правило спробувати. Це стало звичкою буквально за місяць. Я навіть не розумію, що там треба їхати громадським транспортом.
Флешмоб «День без автомобіля» стартує у четвер двадцять другого вересня, а триватиме до чотирнадцятої години п'ятниці. До цього часу усі охочі можуть брати участь в конкурсі та змагатися за призи. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.